Маю мрію велику, єдину, колисаю її, як дитину, в серці грію, молюся до Бога, щоб здійснилась вона, перемога. У цій мрії життя наше й доля, наша сила і щастя, і воля, те майбутнє, яке ми бажаєм, щоб країна від краю до краю розквітала, зростала садами, у дітей були тато і мама, у домівках тепло і кохання, не будили сирени до рання, не летіли ракети й снаряди, і в останню дорогу до хати не везли на щитах більш героїв, тих, що світ затулили собою. Одна мрія на всіх – перемога. Ох, важка нам до неї дорога, скільки душ, скільки сил забирає. Хай здійсниться ця мрія, благаю.